Цієї ночі, 11 липня, обстановка в зоні проведення антитерористичної операції була стабільно неспокійною. Протягом минулої доби 10 липня на різних напрямках з боку проросійських незаконних збройних формувань зафіксовано близько 50 обстрілів позицій українських військ та мирних населених пунктів. З них 26 разів в порушення мінських домовленостей. Житлові квартали міста Світлодарськ проросійські загарбники обстріляли вчора з артилерії калібру 152 мм близько 13 години. О 23:30 розпочався мінометний обстріл калібру 120 мм по самому місту Авдіївка. Останніми днями почастішали обстріли артилерією з боку проросійських бандформувань населених пунктів, де мешкають мирні громадяни, літні люди, жінки та діти. Кремлівські найманці вчергове демонструють всьому світу, що людське життя для них нічого не варте. О 19:30 на Маріупольському напрямку проросійські бойовики обстріляли позиції захисників України зі 120-мм мінометів та 120-мм гармат. Це відбулося в районах населених пунктів Лебединське та Широкине. Бандити гатили з танку поблизу населеного пункту Новогригорівка. Також бойовики обстріляли позиції сил АТО на різних напрямках з артилерії та мінометів калібрів, заборонених мінськими домовленостями. Зокрема, в районах населеного пункту Піски, Хімік, Троїцьке, Верхньоторецьке, Кримське, Новосьоловка та Новгородське. З 0 годин сьогодні, 11 липня, до 6 ранку зафіксовано обстріли позицій сил АТО з мінометів та стрілецької зброї поблизу населених пунктів Кірово та Кримське. Ситуація в зоні АТО цілком контролюється українськими військовими. Українські воїни надійно утримують оборонні рубежі.